На огляді L E D підсвітка з артикулом чотирнадцять нуль шістдесят два. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок третю діагональ. В комплекті три планочки. Дві планочки мають довжину вісімсот п'ятдесят чотири міліметри і одна планочка вісімсот двадцять чотири міліметри. На більшій планочці дев'ять L E D діодів, на меншій вісім. Напруга одного шість вольт. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Так, ось які конектори. Планочки з одним конектором мають один канал з напругою сорок вісім вольт. І планочка з двома конекторами має два канали, напруга кожного двадцять два вольти. І ось такі маркування нанесені. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.